Чи можлива така відставка залужного? Про це багато говорять. Вчора навіть інтерв'ю давав не інтерв'ю, а пост написав великий буд, е, вибачаюсь, Бутусов. І він там говорить про те, що ймовірно, це буде Буданов, але все ж таки наполягає, що ранувато для Буданова. Хоча це й молода людина в генеральських погонах. Але недостатньо досвіду, недостатньо багато, -багато чого для того, щоб ну, е, бути на цій посаді, я е, далекий від думки про те, що що Ситуація абсолютно рожева між політичним і військовим керівництвом. Ми це з вами помітили ще тоді, коли перші були дзвіночки щодо залужного. Напевно, все-таки тоді диму без вогня не бувало, і якісь проблеми і не недоречності, непорозуміння між військовим і політичним керівництвом були. Те, що таке така рокіровка, я не кажу, що це звільнення, адже залужний завжди буде в політичному просторі, Постері. Показники показують, що він війде до Верховної Ради України і буде мати центрову партію. Це вже не буде слуга народу. Очевидно, це будуть інші сили. Час змінюється, люди змінюються. І Валерій ще своє слово скаже в політиці, і в економіці. Я не думаю, що це буде крісло президента. На мою точку зору. Президент військовий це не той варіант, який потрібен для України, особливо після війни. А тим не менш, він буде грати свою роль, якщо забажає. Не думаю, що ми дізнаємось правду про всі процеси, які відбуваються, і під час воєнного стану це абсолютно очевидно і абсолютно зрозуміло. Я впевнений, що ми не дізнаємось правди ніколи, тому будемо спостерігати і намагатись, хоч якось, аналізувати з тих матеріалів, які маємо. Докладно, мої думки щодо цієї ситуації я записав. Щойно відео в Ютубі, Телеграм і Ютуб профілю. Переходьте, послухайте, кому цікаво. Я думаю, є про що подумати. Головне, головне, я дуже сподіваюся, що такі призначення вони погоджені там, де це потрібно, і продумано там, де це потрібно. Я маю на увазі деякі аналітичні центри, а не просто це боротьба за рейтинги за більш лояльних. Чиновників, політиків, виконавців волі все може бути. Ми правди ще раз ніколи не дізнаємось, де що як було, і коли, як розійшлися чиїсь дороги, і що хто реально хоче від тієї ситуації, яка є нині. Тому будемо спостерігати. Зрозуміло, що ситуація непроста непроста вона на фронті, непроста вона в політичному просторі.